Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Зараз сезон огірочків і всі господині консервують, квасять, солять огірочки по різних рецептах. Я хочу поділитися з вами цим рецептом, який вже третій рік використовую. Це солені, квашені огірочки, малосольні огірочки, це три в одному, можна сказати, з медом. Рецепт дуже простий, доступний, і огірочки виходять дуже смачні. Я вам зараз розкажу, як я їх готовлю. Ось бачите, я вже їх смакую, ми вже як смакуємо, як малосольні огірочки. Вони вже готові, це два дні вони постояли, вони дуже ароматні, в міру солоні, в міру солодкі, ну такі солоно-солодкий смак. Дуже оригінальні. І зараз я вам розкажу, як я їх готую. Я рецепт під відео вам в описі обов'язково напишу, але він зовсім простий. Ви берете, закладаєте в баночки будь-які. У мене півтора літрові баночки. Ну, мені так зручно поставити в холодильник для того, щоб вони не перекисали і саме куштувати їх малосольними. Літрові, півтора літрові, трьохлітрові, в кого які баночки і в кого які огірочки. Ми, я полюбляю ось такі дрібненькі, маленькі. Значить, берете в чисті баночки, накладаєте різні спеції, які хочете. Я наклала ось, такі, ось таку пачечку, взяла е, торчин для консервування огірочків. Із цієї пачечки я розподілила на три баночки, додала туди зонтик укропчика, укропчик можна зелений класти, духмяний перчик можете, листочок вишні, листочок смородинки, пішла в себе на огороді нарвала. І обов'язково два зубчика чесничка на кожну баночку. Ну, я люблю багато, щоб чесничка було. Потім попередньо закип'ятили воду, охолодили її до температури п'ятдесят градусів, поклали туди на літр води, поклали столову ложку кам'яної солі, обов'язково, дівчата, ось таку беріть. Ось така кам'яна сіль артемівська. Справжня кам'яна сіль. Столову ложку цієї солі і столову ложку меду будь-якого, який у вас є. Гречаний, липовий, будь-який. І це все розмішали і залили свої огірочки такою тепленькою водичкою п'ятдесят градусів. Залили, накрили кришечкою і поставили в якусь ємність при кімнатній температурі. Я поставила на балконі на два дні. Тому що, чому в ємність? Тому що воно під час бродіння починає водичка трішки відходити. От. І получаються ось такі дуже класні, дуже хрумкі. Зараз я вам продегустую.
Ой, вони дуже смачні. Дуже смачні, бачите, вони такі малосольні. І коли ви їх кладете в холодильник, вони у вас будуть стояти і використовуватися як малосольні огірочки. Якщо ви хочете, у вас холодний погріб, спускайте їх в холодний погріб, і вони у вас будуть як солені огірки. Солені квашені, вони теж дуже гарно зберігаються і мають такий, знаєте, ну, смак дуже, дуже оригінальний. Ну, отак от. У мене, в принципі, в мене вони як солені не використовуються. В мене просто вони з'їдаються як е, малосольні огірки. От зараз хочеться вже, знаєте, до осені доходить, вже скоро осінь, і хочеться вже малосольних огірочків. Тому я ставлю, ставлю їх в холодильник і використовуємо як малосольні огірки. Друзі, спробуйте, це дуже смачно, дуже доступно і оригінально. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Всім смачного, всім гарного дня. До побачення!